16 травня. Випадок із совістю. Це сталося майже 2600 років тому в провінції Вавилон. Обставини були такими. За непослух багатьох синів Ізраїлевих Господь допустив, щоб увесь народ був завойований Навуходоносором, царем Вавилонським, і багато хто з них був виведений з Єрусалима до Вавилона. Навуходоносор був язичницьким царем, і тому за деякий час після завоювання Вавилону він зробив був золотого боввана, заввишки йому 60 ліктів, завширшки йому 6 ліктів. Він поставив його в долині Дура у Вавилонській окрузі, і цар Навуходоносор послав зібрати сатрапів, заступників, підсатрапів, радників, суддів, вищих урядників та всіх округових володарів, щоб прийшли на посвячення боввана, якого поставив цар Навуходоносор. Даниїла 3, 1, 2. Коли всі ці посадові особи царства були зібрані перед бовваном, оповісник закликав лунким голосом: «До вас говориться, народи, люди та язики. Того часу, коли ви почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря, флейти та всілякого роду музики, падайте і поклоніться золотому бовванові, якого поставив цар Навуходоносор. А той, хто не впаде і не поклониться, тієї хвилі буде вкинений до середини палахкотючої огненної печі». Вірш 4-6. Народ знав, що цар налаштований серйозно, і тому, якими б не були особисті докори сумління у людей щодо поклоніння бовванові, вони приховали їх і принаймні зовні віддали шану золотому ідолу. Хто з тих, хто вважає, що цивільний уряд має право видавати закони, що стосуються питань релігії, наважиться сказати, що вони вчинили неправильно? Хіба не дадуть їм відповідь, що для миру і порядку в державі необхідно, щоб по питаннях релігії панувала однаковість? А якщо це так, то хто, крім головного правителя держави, може запроваджувати форми релігії? Безсумнівно, знайшлися б ті, хто припустив би, що їм не слід кланятися боввану, але їх швидко змусили б замовкнути, запитавши, хто ти такий, щоб ставити себе знавцем більшим, ніж усі мудреці цього народу і сам цар? Дехто міг би навіть згадати заповідь, яка говорить, що ніхто не повинен кланятися витесаним чи вилитим бовванам, але на це їм відповідали: якби це було неправильно, невже ви думаєте, що весь народ робив би це? Хіба не було звичаєм майже всього світу протягом століть поклонятися бовванам і зображенням?
Хіба не всі наші релігійні вчителі кажуть, що це правильно? Чи не вважаєте ви, що вони знають про ці речі більше, ніж ми, прості люди? Хто може заперечити такий аргумент? І тоді інші говорили тим, які сумнівалися: ви не зобов'язані поклонятися образу у своєму серці, ви не повинні відчувати до нього благоговіння. Але ви можете схилитися перед ним, підкоряючись наказу царя, бо відмовитеся, то будете вкинуті у вогняну піч, а ваша сім'я втратить підтримку. Який сенс фактично здійснювати самогубство? І таким чином усі докори сумління були придушені. Та не у всіх, бо у величезному зібранні знайшлися три людини, які не поклонилися бовванові. Тоді деякі халдеї підійшли до царя і, повторивши наказ, сказали: є юдейські мужі, яких ти призначив над справами Вавилонської округи, Шадрах, Мешах та Авед-Него. Ці мужі не звернули на тебе, царю, уваги, богам твоїм не служать, і золотому бовванові, якого ти поставив, не вклоняються. Вірш 12. Ще серйознішим проступком юнаків з погляду халдеїв було те, що вони знехтували указом царя, будучи чужинцями. Таку непокору прямому наказу не можна було пробачати, тим більше таким людям. Тому Навуходоносор у гніві та в лютості наказав привести Шадраха, Мешаха та Авед-Него, і того часу цих людей привели перед царя. Навуходоносор заговорив та й сказав їм: Шадраху, Мешаху та Авед-Него, чи це правда, що ви моїм богам не служите, а золотому бовванові, якого я поставив, не вклоняєтеся? Вірші 13-14. А потім з доброти свого серця він запропонував їм ще один шанс спокутувати свою провину. Він не став одразу проводити у виконання указ про те, що їх мають спалити. Але якщо на друге звучання музики вони не вклоняться, то не залишиться іншого виходу, як кинути їх у піч. Що ж зробили ці люди? Чи стали вони вибачатися за свою помилку і обіцяти проявити покору наступного разу? Чи виправдовувалися вони, що поводилися дуже тихо у своїй непокорі закону? Тож ніхто не міг образитися на їхнє нехтування бовваном? Але це не про них. Послухайте їхні сміливі слова. Ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої вогненної печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, царю, Знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Вірш 16-18. Наслідком цього було те, що їх кинули у піч, яка була розпечена в 7 разів сильніше, ніж зазвичай. Але перш ніж ми звернемо увагу на результат, давайте подивимося, якою владою знехтували ці люди. Якщо й був коли-небудь цар, який правив за божественним правом, то цим царем був Навуходоносор. Послухайте, що сказав сам Господь через свого пророка. І накажеш їм, щоб до своїх володарів говорили: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, так скажете вашим володарям: я вчинив землю й людину й скотину, що на поверхні землі, своєю силою великою та витягненим раменом своїм, і дав її тому, хто сподобався в очах моїх. А тепер я віддав усі ці землі в руку Навуходоносора, царя Вавилонського, раба мого, а також польову звірину дав я йому, щоб служило йому, і будуть служити всі народи йому та синові його і синові сина його, аж поки не прийде час, також його власному краєві, і поневолять його численні народи та великі царі. Єремії 27, 4, 7. Ці три юдеї знали про те, тому що вони були пов'язані з Даниїлом у попередньому випадку, коли він одержав тлумачення сну, що наснився цареві, у якому той сказав: «Ти цар над царями, якому небесний Бог дав царство, владу і міць та славу, і скрізь, де мешкають людські сини, польова звірина та птаство небесне, він дав їх у твою руку та вчинив тебе пануючим над усіма ними, ти голова, що з золота». Таким чином, сам Бог дав Навуходоносору право царювати. Більше того, він повелів юдеям служити Навуходоносору. Пророк Єремія, що залишився в Єрусалимі, у листі, який він написав своїм полоненим співвітчизникам, за велінням Господа сказав: «Дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій». Єремії 29:7. Звісно, в такому разі Бог мав би дуже розгніватися на цих трьох юдеїв за те, що вони відмовилися коритися царському сну. Ні в якому разі. Хоча вогонь був настільки сильним, що вбив тих, хто кинув трьох юдеїв у піч, самі юдеї ані трохи не постраждали від нього. Вогонь просто знищив пута, які їх тримали, і вони вільно ходили посеред печі. І сам Господь спустився і ходив з ними, щоб показати своє схвалення їхнього вчинку.
Усю цю історію ви знайдете в третьому розділі книги пророка Даниїла. Сенс цієї простої історії в тому, що хоча влади існуючі встановлені від Бога, немає влади, яка не від Бога. Сили у Бога. Бог ніколи не встановлював жодної влади, яка була б вищою за нього. Він не міг цього зробити, бо він не може зректися самого себе. Він ніколи не встановлював жодної влади, яка суперечила б його владі. Ми дізнаємося, що хоча ми повинні шукати миру в будь-якій країні, в якій живемо, і молитися за царів і за всіх, хто стоїть при владі, мир не може бути досягнутий непослухом Богові, яким би не були закони цієї країни. Якщо ми і повинні підкорятися можновладцям, то тільки заради Господа. Жодна людина на землі не має права чинити опір владі. Навпаки, нам наказано не опиратися злу, тобто не відповідати силою на силу. Але, як ми дізналися з цієї історії, покірність і підпорядкування сильним світу цього не означає покори постановам, що суперечать Божим законам. У розглянутому ними випадку цар надав усім вибір. Вони можуть поклонитися його бовванові або піти у розпечену піч. Більшість народу виявила свою покірність, поклонившись бовванові, але троє євреїв проявили непокірність, відмовившись поклонятися бовванові і увійшовши в піч. Вони не чинили опору владі, вони не намагалися підняти повстання, вони служили Богові, не підкоряючись царю, і показали свою повагу до царської влади, спокійно прийнявши альтернативу, яку він їм надав. Заповіді Господні дуже прості, їх може зрозуміти навіть дитина. Коли хоче хто волю чинити його, той довідується про науку. Івана 7:17. Усе, що потрібно, це готовий до прийняття розум. Саме особистий інтерес затуманює розум до заповідей Господніх, але той, хто має наміри чи бажання виконувати Господню волю, не буде збентежений своїм обов'язком через суперечливі людські закони. А скаже, як апостоли в пізніший час, Бога повинно слухатися більше, як людей. Тільки той, хто вирішує сумлінно служити Богові, може по праву підкорятися земній владі. Світло, яке осяює наш шлях, істина, яка відкривається нашому сумлінню, або засудить і погубить душу, або освятить і виправить її. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук.